Друзі, доброго дня, здрастуйте! Це невеличке оглядове відео стосовно програми для автосервісу. Тобто програма, яка дозволяє вам створювати звернення, робити огляд автомобілів, робити продаж послуг ваших або паливно-мастильних матеріалів, які є у вас на станції технічного обслуговування, постановки транспортних засобів, точніше проведення технічного обслуговування транспортного засобу, постановки на ремонт, виконання тих чи інших робот, закупівлі запчастин та паливно-мастильних матеріалів у ваших постачальників, а також бізнес-процес, який дозволяє ставити автомобілі на обслуговування. Цей пакет бізнес-процесів, в принципі, він зі всіма іншими співпрацює також, як і бізнес-процес звернення, і використовується для того, щоб, скажімо, ставити або для конкретного клієнта автомобіль його на обслуговування, тобто, щоб своєчасно робити технічне обслуговування, щоб напоминати клієнту про ту чи іншу подію, яка відбувається з його автомобілем, ну і таке інше. Тобто, таким чином ми використовуємо систему для того, щоб вести повний контроль та мати повну історію стосовно того або іншого транспортного засобу, власник якого до нас звертається. Тобто при цьому ми можемо вести базу контактів, тобто тут база наших клієнтів, база наших лідів, тобто ті, хто до нас звернувся ось у цьому бізнес-процесі, наших постачальників, наших співробітників і таке інше. Цей інструмент дозволяє використовувати глобальний пошук по нашій базі, тобто якщо у нас є, наприклад, назва або серійний номер автомобіля, або VIN-код автомобіля, то відповідним чином ми можемо за допомогою глобального пошуку знаходити ті чи інші задачі, наприклад, або того чи іншого власника, або власника конкретного автомобіля і таке інше. Тобто будь-які пошукові дії у нашій програмі виконувати. І продукти, тобто вести базу продуктів. Тут ми можемо вести базу паливно-мастильних матеріалів, запчастин до тих чи інших автомобілів, які ми обслуговуємо, марок автомобілів, ну таке інше. Тобто в тому рахунку і наших послуг. Тобто продуктами у нас можуть бути як фізичні товари, так і безпосередньо наші послуги, які ми забезпечуємо нашим клієнтам. Тобто, наприклад, тоді, коли ми ставимо на технічне обслуговування, то ми можемо додати послугу технічне обслуговування і таким чином вплинути на ціну наших робот і, відповідно, рахунку, який ми будемо виставляти нашому клієнту. До речі, ось цей бізнес-процес дуже корисний для того, щоб працювати з B2B, у B2B сервісі. Тобто тоді, коли ми маємо у клієнта багато автомобілів, ось, і клієнт до нас звертається по кожному такому автомобілю, ми відповідну історію можемо бачити. Ну і відповідно впливати на дії клієнта тоді стосовно того, як подавати автомобіль на технічне обслуговування, скажімо. Або розуміти, які ремонти ми на тому чи іншому автомобілі робили, для того, щоб своєчасно впливати на будь-які дії, які стосуються конкретного автомобіля з конкретними його там болячками і таке інше. Ну, тобто ми будемо мати повністю всю інформацію. Також в цій програмі доступні ось ці інструменти, тобто це ведення GTD календарю, ось ведення валют, якщо ми використовуємо, наприклад, розрахунки не тільки у гривні, а у, наприклад, доларах або євро, платежі та каса. Тобто тут ми створюємо наші гаманці, так звані, до яких ми приймаємо гроші. Це можуть бути розрахункові рахунки, в тому випадку, коли ми виставляємо рахунки для оплати, або, скажімо, наші картки, якщо ми використовуємо оплату саме з карток або на картки. Відповідно, є додаток CRM, який дозволяє у більш звичному форматі використовувати цю систему для тих, хто користався Bitrix, наприклад, або amoCRM. Ну, тобто більш звичний вигляд буде.
В принципі, це відео, на цьому я це відео завершаю. Ось наступне відео буде стосуватися вже безпосередньо контактів, продуктів, а також використання ось цих бізнес-процесів. По кожному буде окреме відео. Для чого я це роблю? Для того, щоб ви могли протестувати ось цей додаток, тоді, коли ви приходите, точніше, замовляєте його тестування у мене на сайті. А саме тоді, коли ви приходите за посиланням безплатного тестування програми і замовляєте тестування безплатно. Тобто в такому випадку ви можете отримати на 3 тижні безплатний доступ до системи, а також після того, як коли ви оберете те чи інше рішення, наприклад, це може бути галузеве там, або шаблонне якесь рішення, коли ви його замовляєте, то ви можете вже відповідним чином протестувати всі можливості, які надає та чи інша програма. Просто залишайте свої дані, натискайте на кнопочку «Відправити», і ви в такому випадку вже потрапите, отримаєте, точніше, можливість зайти і протестувати ті чи інші рішення, які вам цікаві і які стосуються безпосередньо вашої діяльності, в даному випадку це галузь автосервісів, та отримати від нас вже готове рішення з можливістю доробки тих чи інших моментів, якщо це вам буде потрібно. Щиро вам дякую, ставте лайки, обов'язково діліться цим відео і пропонуйте своїм клієнтам та партнерам наші послуги, відповідно, доєднуйтесь самі до використання наших рішень. Щиро дякую, на зв'язку.